Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини і відповідати на питання підписників. Про що мова? А просили подивитись мене про економіку на наступний рік. Ну і новини ходять, що от якщо не дадуть нам грошей, то от будуть там проблеми з виплатами бюджетникам і пенсіонерам. Так? Одна, що не день, то новини гарні, да? Одна краще другої. Ну добре, давайте подивимося, що і до чого. Курс гривні, зокрема, ну і ще деякі питання, пов'язані з економікою. Ну що, поїхали. Ну, давайте, головне питання, з нього і почнемо. Чи буде економічна криза у 2024 році? Так? Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, чи чекає Україну економічна криза у 2024 році? Хай скажуть руни правду. Феху. Альгіс перевернутий. Торісас. Тейвас перевернутий. Добре, що по фіналу? По фіналу Урус перевернутий. Економіку буде ковбасити. Я вам відразу скажу, що ми маємо. Феху, Альгіс перевернутий, Турісас, Тейвас перевернутий, Урус перевернутий. Ось відразу випала Феху, і вона якраз за фінанси відповідає в даному випадку. Але руна пряма, тобто підтримка у нас буде. Все-таки це ніхто нас там не кине, нічого такого, допомога буде фінансова. Але недостатньо, тому що ось Альгіс перевернутий, бачите? Тобто воно то гроші є, але вразливість. Оце от вразливість економіки, якщо так. Тобто Альгіс перевернутий, економіка слаба, економіці погано. От. Далі, ось Турісас, активні дії будуть щодо того, якраз, ну, щоб якось тримати на плаву. Але Турісас в той же час цей удар. Отож. Тому, ну, активні дії які? В контексті цього, ну, схоже, друкуватимуть гроші. Ну, от реально. Окрім того, що влада буде активно працювати саме на тому, щоб додаткову допомогу отримати, будуть друкувати гроші. Курс гривні, якби, ну, окремо подивимося, але по такому набору рун, ну, навряд чи гривня буде укріплятися, я вам зразу скажу. Що ми далі маємо? Ось Турісас. Тейвас перевернутий. Страхи є за економіку. Ну, вже, в принципі, ми лякалки чуємо, да? І це те, що теж... Ну і тиск, до речі, якийсь буде, якщо так. Тобто тиск зовні. Ну, схоже, хто там, МВФ, партнери і так далі будуть підштовхувати до якихось реформ, до якихось змін, саме в плані економіки. По фіналу Урус перевернутий. Погано, тому що це руна, яка позначає здоров'я і ресурс, зокрема, як такий. І бачите, руна перевернута.
Ну, це не дефолт України, зразу скажем, а? Але економічна криза, якби да, от тут воно, і от йде, ну, розклад отак, знаєте, як хвилями, хвилями, отак от. Ось, ніби гроші дали, але в той же час вразливість лишилась. Ось знов якісь пригоди почалися, натиснули, знов щось вийшло, але все рівно економіка, ну, не живе, а виживає. Ну, отак от. На жаль. Ну, але тим не менш, це не економічна криза, але економіці буде тяжко в наступному році, да. Так, дякую за відповіді. Ну, гривню давайте подивимося. Ну, знов таки, руни не покажуть точний курс, руни покажуть розвиток ситуації. Що буде з гривнею? Укріпиться чи впаде? Хоча знов таки зроблю ремарку по попередньому розкладу, укріпиться щось сумнівно. Ну, але може помилюсь. Давайте запитаємо, що руни скажуть. Так, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, а що буде з курсом гривні? Що буде з курсом гривні у 2024 році? Покажіть мені, будь ласка, хай скажуть руни правду. Ну, відразу понеслась, Хагалас. Ну, довертаю, Кано перевернуто. Беркана перевернута. Ну, що по фіналу? Єр. А, ясно. Ну, що тут скажеш? Що ми маємо? Хагалас, Кано перевернута, Беркана перевернута, Єра. Ну, ось відразу Хагалас. Відразу удар. Відразу по гривні йде удар. Ну от. Кано, ну, до речі. Ну, це про погані новини, да. Якби, ну, те, що я кажу, що по попередньому розкладу укріплення гривні якби не прогнозується, тут слова зовсім. Так само тут Кано йде, знаєте, як певний обман, певна якась ілюзія. А, розумів. Ось далі йде деградація, ну, показано взагалі, ну, деградація гривні, якщо так, да? Ну, деградація економіки, деградація гривні. Ну, отак. Єра, ось, та це ж було вже, зокрема. Тобто позначка циклу. Позначка циклу. Друкуватимуть гроші, ясно. І проблеми будуть, ну, ті проблеми, які вже були, власне, да? Ну, те, що я кажу, що допомога буде, але все рівно економічні проблеми проглядаються. Ну, хоч убийся. Отак от. Мало того, обман тут в якому плані? В тому плані, що може бути ситуація, що влада буде до останнього казати, що все добре, да? В такому плані, а потім різко піде негаразд, різко Хагалас наступить. Ось таке от можливо.
Тому що тут показують, Єра натяка на те, ну, по-перше, це тривалий буде процес, це не значить, що прямо на початку року, там з 1 січня гривня полетить кудись. Да? Ні, це тривалий процес, це по-перше. Ще запас міцності з цього року якби перейде на той, і воно не зразу почнеться там з 1 січня. Це один момент, а другий момент, Єра показує те, що подія, те, що повторення якихось подій. Що ну, в даному випадку як деградація, що це ж було вже, да? От. Тобто так само, курс держався, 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 а потім клац і полетів курс. От так само і тут виглядає. Ну, такі от прогнози. Ну що ж, хочу помилитись, знаєте. Хочу помилитись. Ну, але попереджений, значить озброєний. Якщо у вас є заощадження, відповідно, в гривні, напевно, ну, я не люблю давати порад, але я думаю, всі розумієте, да? Якщо у вас є заощадження в гривні, то, напевно, краще з ними щось зробити. Ну, а що, кожен вже сам для себе вирішить. Так, дякую за відповідь. Голодом лякають. Ну, про голод я дивився, не буде його. Ну, давайте ще раз вже, гаразд, це вже трохи не про економіку. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи в наступному році в Україні буде голод? Хай скажуть ровно правду. Перт. Лагус перевернутий. Ейвас. Тейвас. Та ну який це голод? Це не про голод. Що ми тут маємо? Перт, Лагус перевернутий, Ейвас і Тейвас. Ось, Лагус перевернутий відразу. Обман, якийсь не той вектор, не той хід думок. Ну, житниця Європи, голод. Що, серйозно? Ну, таке. Ну ось Перт. Є у нас ріг достатку. От якраз це оце ріг достатку в даному випадку то не про гроші, а це про те, що у нас земля багата, земля родюча. Ну якби прогодуємо і себе прогодуємо, ще й світ нагодуємо. Ось Лагус перевернутий, обман, якась не той хід думки, не той вектор. Який голод? Хто це, де, звідки таку інформацію закинув, мені от цікаво. Ось Ейвас. Ну, позначка на те, що певні труднощі є, будуть точніше. В якому плані? В плані тому, що ну, може, щось не все добре вродить, хоча загалом я дивився, там прогноз по врожаю доволі непоганий. Може, по певним якимось номенклатурам харчів, давайте так скажемо, будуть якісь там проблеми. Ну, як колись там з гречкою був дефіцит, да, там, чи ще щось таке. Що там окремі якісь категорії продуктів, окремі якісь, ну ви зрозуміли, да? Тобто про голод загальний, що там по полиці пусті і так далі, мова не йде від слова зовсім. Ось Тейваз, навпаки, активні дії будуть на що? На подолання труднощів, от якраз я кажу, те, що чогось таке, ну таке враження ніби дійсно, чогось, от якась певна номенклатура продуктів, отам можуть якісь негаразди бути. Це не про всі продукти, це не про голод. І тим не менше, ось держава буде працювати на те, будуть активні дії, щоб воно вирішити ту проблему.
Ну, тобто голод ні, забудьте, це ось, дезінформація. Ніякого голода. Не 37-й рік у нас. Ну і да, не голодомор, 32-й, 33-й, да? Так, дякую за відповідь. Так, дякую за відповіді. Гаразд, затримка пенсій і зарплат. Також давайте вже економіку подивимося. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи в 2024 році буде в Україні затримка пенсій та зарплат, інших соцвиплат? Хай скажуть руни правду. Урус. Евас перевернутий. Альгіс перевернутий. Що по фіналу? Райдо. Ну, загалом, да, проблеми будуть. Ну, в принципі, по попереднім розкладам, по гривні, по економіці загалом, то не дивно. Воно от реально. Що ми маємо? Урус, Евас перевернутий, Альгіс перевернутий, Райдо. Ну, ось Урус. Ресурс є. Будуть старатись тримати. Зокрема, Урус – це позначка, ну, цей ресурс – це позначка здоров'я. Тобто, от якраз, ну що, ну, пенсії, по інвалідності, схоже, інші там соцвиплати, те будуть намагатись платити. Але ось, Евас перевернутий. Обмеження якісь є, обмеження якісь є. Мало того, це Евас, це от якраз і є затримка. Тобто затримка можлива, те, що зовсім не платитимуть, то ні. Ось Альгіс перевернутий, пояснюють, в принципі, чому. Тому що, ну, незахищеність економіки. А? Незахищеність економіки. Що було б чим платити, так? От, ну і Райдо по фіналу. Тобто, загалом воно буде. Ну, Райдо це от якраз вже відкриття можливостей, те, що це буде розвиток ситуації. Знов таки, руна швидка, тобто якихось тривалих затримок не прогнозується. От. Але чи будуть? Ну да, на жаль, якісь обмеження, ось затримки, да, будуть. І воно знов таки, як гойдалка ось іде. Ось, ну, тобто розклад тут ось так от хвилями йде. Ось ніби ресурс є, тут заплатили. Ось тут пішла затримка. Через що, да, ось те, що вразливість економіки, ну дефіцит, да, нема чим платити. Ось Райдо, ось пішли кошти знов. Ну, то таки, знаєте, гойдалка отака от. Отак воно виглядає. Так, дякую за відповіді. Ну і давайте, мене ще просили за бізнес запитати, зокрема малий бізнес. Ну, я так розумію, це про ФОПи мова, да? Якихось там маленьких категорій. Ясно, що там це не про гігантів ринку, так би мовити. Ну, давайте запитаємо, що чекає малий бізнес у 2024 році. Добре, дякую за відповідь. Отже, опишіть мені, будь ласка, ситуацію з... Що? Ну, давайте не так. Отже, опишіть мені, будь ласка, що чекає малий бізнес в Україні у 2024 році. Хай скажуть руни правду.
Так, Соло. Турісас. Хагалас. Перт перевернутий. Ну добре, і по фіналу що, скажіть, будь ласка. По фіналу Наутіс перевернутий. Ой-о. Набір ще той. Початок хороший, а далі рознос пішов. Зараз хвилинку, тут іде інформація. А, он воно що. Ну, все ясно. Що ми маємо? Соло, Турісас, Хагалас, Перт перевернутий, Наутіс перевернутий. Ну, ясно, що бізнес не відірваний якби від економіки, да? Якщо економіці погано, то й бізнесу добре точно не буде. Але тим не менш, початок Соло. Про радісні новини будуть для малого бізнесу радісні новини. Тобто, знов таки, розвиток в часі ситуації. От, ніби от економіка так само переходить, там певні запаси, певний запас міцності економіки переходить на наступний рік. І ось спочатку йде Соло. Ніби малий бізнес, у нього все добре, малий бізнес на плаву, малий бізнес добре це почуває. Так? Але ось починається. Ось Турісас, Хагалас, ось, будь ласка, ось удари, ось якісь активні дії, ось якийсь Хагалас, ось якийсь хаос настає для малого бізнесу. Ось Перт перевернутий, ріг достатку перевернутий. А? Тобто це ось щось таке, що призведе до збитків у малого бізнесу. По фіналу Наутіс перевернутий. Жорсткі обмеження. Обмеження саме економічного сенсу. Ну, тобто, боже, економічного характеру. В потоці цей працюю, то якби не дивуйтесь, що десь заїкаюсь. Тобто, Перт перевернутий, Наутіс перевернутий, якісь економічні обмеження, реально. Тобто це не те, що з економікою погано і збитки пішли, то ясно. А тут іще, ну, загалом Наутіс це не зовсім руна закону, але це якісь обмеження, якийсь тиск, щось таке зовнішнє. Тобто, схоже, якесь економічне законодавство, ну що, боже, крутиться, як це сказати? Не погіршення, а більш жорстке якесь економічне законодавство, от зміни якісь там, може ще якісь податки додаткові, чи збільшення якихось податків, от щось от такого от плану. Тобто, ну таке, да, малий бізнес поштормить також, в принципі, як і всю економіку країни загалом. Ну ось, радісні новини будуть, да, для початку, тобто малий бізнес, да, буде себе доволі добре почувати. Ось навіть Турісас, це можуть бути дії як з боку самого бізнесу, тобто розвиток навіть якийсь для початку, а далі ось, а потім Хагалас починається і ось, перевернутий, Наутіс перевернутий. Збитки якісь обмеження. Саме економічного плану, саме йде, як воно, ну мені так бачиться, тут руни, яка б закон позначала, нема. Тут, ну, схоже, що держава щось придумає. Да, пан Гетьманцев, зокрема, який за економіку відповідає. І якого всі підприємці лихим тихим словом згадують. Да. Ну таке. Ось такі прогнози, ну, Хотілося би краще. Дуже хочу помилитись, знаєте, дуже хочу помилитись. Ну, але знов-таки, ситуація змінюється, все-таки, майбутнє змінюється, а рік доволі великий проміжок часу. Тобто, загалом, ну, катастрофи не передбачається, на щастя, якогось там дефолту або що, ні. Але економіці буде в 2024 році дійсно погано. Да, це так. Тому таке. Ну, попереджений, значить озброєний. Сподіваюсь, що прогноз буде все-таки з часом змінюватись в кращий бік. Що все-таки і партнери нам допомогу виділять вчасно і так далі. І це, відповідно, значно покращить ситуацію. Але, да, рік буде в економічному плані тяжкий. Да, на жаль. Добре, ну отак от вийшло, так руни лягли. Що ж поробиш. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!